Уцентріподій розпочинає роботу телеканал С Т В. Сьогодні шістсот сорок четвертий день великого вторгнення Росії до України і далі про головні новини ранку. Російські війська атакували регіони України вночі проти двадцять дев'ятого листопада безпілотниками з напрямку російського Приморсько-Ахтарська, а також керованими авіаційними ракетами ікс п'ятдесят дев'ять з повітряного простору окупованої Херсонщини, заявляють повітряні сили вранці у середу. Всього в ударі було задіяно двадцять один ударний Б П Л А «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один, три керовані авіаційні ракети ікс п'ятдесят дев'ять. Основний напрямок удару безпілотників – це Хмельниччина, ракет, південь країни, йдеться в повідомленні. Командування додає, що для відбиття атаки залучили винищувачі, зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. І вони збили всі безпілотники та дві ракети. І про ситуацію на лініях оборони дивимося далі у зведенні Генерального штабу Збройних сил України.
Протягом минулої доби відбулось вісімдесят сім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав чотирнадцять ракетних та вісімдесят авіаційних ударів. Здійснив шістдесят вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Минулої доби окупанти атакували Україну, застосувавши двадцять один ударний безпілотник типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Всі ворожі дрони знищено. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Іванівка, Степова Новоселівка Харківської області, Спірне, Часів Яр, Торецьк Донецької області, Зміївка, Берислав, Козацьке Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської та Херсонської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону у Білгородській області.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії біля Синьківки та Петропавлівки Харківської області, де Сили оборони України відбили п'ять атак противника. На Лиманському напрямку наші воїни відбили чотири атаки окупантів поблизу Тернів Донецької області. На Бахмутському напрямку противник вів штурмові дії в районах Богданівки, Кліщіївки, Андріївки та Північного Донецької області. Тут українські захисники відбили шістнадцять атак ворога. В свою чергу Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника південніше Новокалинового, Степового, Авдіївки, Тоненького та Первомайського Донецької області, де Сили оборони України відбили двадцять сім атак. На Мар'їнському напрямку українські захисники відбили сімнадцять атак ворога в районах Красногорівки, Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. На Шахтарському напрямку противник вів безуспішні штурмові дії південно-західніше Старомайорського та Водяного Донецької області. На Запорізькому напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії західніше Вербового та Роботиного Запорізької області, де наші захисники відбили дев'ять атак противника. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони України надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, продовжують вести контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. У районі тимчасово окупованих Кринок, що у Херсонській області, один із підрозділів вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти російських окупаційних військ відмовився виконувати наказ йти на штурм позицій Сил оборони України. Мотивували свою відмову російські терористи відсутністю координації з артилерією, поганими погодними умовами, відсутністю розвідувальних даних. Проведення штурмових дій також ускладнюють мінні загородження, встановлені самими ж російськими загарбниками. Карти цих мінних полів засекречені, а інформація штурмовим підрозділам російських окупантів передається тільки за квадратами і без чітких координат.
Так, протягом місяця в результаті підривів на власних мінах втрати російської вісімсот десятої бригади морської піхоти складають близько п'ятдесяти окупантів. А у районі тимчасово окупованої Піщанівки, що у Херсонській області, протягом останнього тижня внаслідок артилерійських уражень та атак за допомогою дронів двадцять восьмий мотострілецький полк сімдесятої мотострілецької дивізії вісімнадцятої армії Південного воєнного округу російських окупаційних військ втратив тридцять загарбників. Цей російський окупаційний підрозділ змушений постійно змінювати місця свого розташування навкруги цього населеного пункту. Разом з цим, до січня дві тисячі двадцять четвертого року російським окупантам їхнє командування заборонило проводити ротації, надавати відпустки та залишати місця дислокації, окрім підрозділів забезпечення. Слід зауважити, що основні склади забезпечення розміщені в районі тимчасово окупованого Перевального, що у Криму. Видача провізії здійснюється тільки на декілька днів. Створення запасів на складах у місцях дислокації не передбачено через високу ймовірність їх ураження силами оборони України. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала тринадцять ударів по району зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та три по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ уразили пункт управління, п'ять засобів протиповітряної оборони, дев'ять артилерійських засобів, склад боєприпасів та станцію радіоелектронної боротьби противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали тисячу сто сорок російських окупантів, п'ятнадцять танків, двадцять сім бойових броньованих машин, тридцять дві артилерійські системи, три ер ес зе ве, три засоби протиповітряної оборони, тридцять дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві крилаті ракети, сорок шість автомобілів та вісім одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Диверсанти з Російської Федерації намагаються проникнути через кордон України по вісім-десять разів на місяць, повідомив в етері Радіо Свобода речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Північного напрямку Юрій Повх. Йдеться про територіальні межі Сумської та Чернігівських областей. Взимку дії Д Р Г ускладнюються, бо, зокрема, легко побачити сліди на снігу. Вони працюють під прикриттям артилерії, однак їхні спроби зазвичай неуспішні, додав Повх. Також розповів, що у Білорусі поки немає ударних груп армії Російської Федерації, але частина військ там залишається. Зокрема, це зв'язківці та персонал аеродромів. Ті війська, які раніше дислокувалися на території Республіки Білорусь, були перекинуті на схід і південь України, додав він.
Зігріти тих, хто в окопі. У Житомирі поділитися теплом з військовими вирішили волонтери Українського жіночого батальйону. Що збирають та як долучитися до акції, розповідає Каріна Цимбалюк.
Подаруй Різдво військовим. Громадська організація «Український жіночий батальйон» організували благодійну акцію, яка має на меті подарувати нашим військовим на фронті необхідні й корисні речі та передати частинку тепла і вдячності за можливість нам святкувати Різдво в теплі та в колі рідних.
Минулого року вперше Український жіночий батальйон започаткував акцію «Подаруй Різдво військовим». Тобто ця акція – аналог всім відомого таємного Санти. Люди можуть обрати з списку подарунок і надіслати для наших захисників та захисниць. Як відбувається алгоритм взаємодії? Ви заходите в інстаграм Українського жіночого батальйону Women's Battalion, там є закріплений допис «Таємний Санта» або «Подаруй Різдво військовим», ставите під ним плюсик. Чат-бот надсилає для вас перелік того, що ви можете придбати або що необхідно для наших захисників та захисниць. Надалі менеджер опрацьовує цю заявку і ви надсилаєте пакунок для наших волонтерок. Ми фасуємо все і воно їде до військових.
Потреби наші мужні захисники мають абсолютно різні – від засобів гігієни до одягу, каже засновниця Українського жіночого батальйону Альона Данілова.
В переліку Українського жіночого батальйону абсолютно е, різні речі, але вони доступні для будь-якої людини, тобто суми не є якимись космічними. Там є і речі побуту, і речі гігієни, наприклад, там як шкарпетки, так і, наприклад, станки для гоління. Тобто будь-яка людина може зайти в магазин, придбати. Зокрема, там є і берци, і якийсь тепліший одяг, фліски. Якщо ваш гаманець дозволяє зараз задонатити цю суму, придбати таку річ, то ви можете це зробити. І тут важливо сказати, що якщо у вас ем, немає часу ходити і купувати щось, ви можете просто, у нас є окрема банка, задонатити туди, і ми за ці кошти в кінці акції придбаємо, що необхідно. Акція буде тривати до десятого грудня. З десятого по двадцяте ми будемо фасувати подарунки і відправляти вже. Тобто двадцять п'ятого на Різдво кожен захисник і захисниця вже отримують ваш презент.
Окрім перелічених зі списку потреб, волонтери просять додати дрібнички від себе. Це можуть бути листівки, малюнки чи дитячі поробки.
Минулого року ми побачили класну тенденцію, коли діти малювали листівки, або люди, наприклад, купували смаколики і клали в пакунки. Це було дуже круто і надзвичайно приємно для наших захисників і захисниць, тому що їм важливо, щоб про них турбувались. І ми, якщо не робимо це свято таким сімейним, то хоча б нагадуємо їм про те, що вони для нас важливі і ми їх підтримуємо. Це не просто акція, де ми можемо подарувати е, якусь емоцію, так, це е, акція, коли ми можемо закрити реальну потребу першочергову. Тому що ми знаємо, що зараз важливі і дрони, і тепловізори, і все інше. Але є речі, на жаль, про які не дуже згадують, а вони необхідні. Тому військові дякують українським людям, зокрема і житомирянам, які долучаються до акцій і просять продовжувати допомагати, Бо сьогодні ми є тилом, який не повинен зупинятися в цій боротьбі.
Також Український жіночий батальйон запрошує долучитися і до інших акцій та зборів для військових, адже потреби і запити від захисників є постійно.
Зігріти військових ставить за мету також і Житомирський гуманітарний хаб, який передав одній із бойових частин комплекти зимової форми.
сто комплектів зимової форми передали для захисників та захисниць однієї з військових частин Житомирської громади. Гуманітарний хаб «Житомир» спільно з міською радою та військовою адміністрацією двадцять дев'ятого листопада.
В першу чергу, як для нас, як для волонтерів, це дуже важлива передача, оскільки, перш за все, це комфорт наших військових, який ми можемо забезпечити.
Комплекти на флісі та виготовлені з водостійкої тканини. Їх вдалося закупити в закордонного виробника на суму шістсот тисяч гривень. Житомирський міський голова Сергій Сухомлин та заступник голови ОВА Юрій Денисовець подякували волонтерам за таку допомогу.
Вчора разом з нашими Д Ф Т Г півдня там провели на полігоні, там відпрацьовували деякі моменти з точки зору оборони міста, розрахунків П В О, тренувалися. І скажу, що зимньої от такої форми точно от не вистачало. От по собі от відчував, наскільки от сучасна тепла форма сьогодні потрібна в військах, і це класно. Ну, гуманітарний хаб завжди багато допомагає військовим, і сьогоднішні от передачі – це теж дуже важливо для допомоги нашим хлопцям і дівчатам.
Я також хочу приєднатися і подякувати гуманітарному хабу «Житомир», як і багатьом іншим волонтерам, волонтерським і громадським організаціям, благодійним фондам, які сьогодні щоденно своєю працею допомагають нашим Збройним силам і допомагають в наближенні нашої перемоги. І сьогоднішній захід вкотре підтверджує, що лише в синергії державна влада, місцеве самоврядування, громадянське суспільство, ми можемо дійсно зробити максимум задля наближення нашої перемоги.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, Центр подій С Т В.
І маємо оновлену інформацію про маршрут номер п'ять у Житомирі. Ми поспілкувалися із заступником міського голови Олександром Шевчуком, який розповів, чому найближчим часом змінити перевізника не вдасться.
У нас договір основний з ним закінчився, оскільки у нас на час воєнного стану конкурса не проводяться. Він був на тимчасових договорах. У нього прийшов термін тимчасового договору, і тому він не продовжує його і звернувся до нас з тим, що він далі не буде обслуговувати цей маршрут.
Тобто це в першу чергу пов'язано з подорожчанням газу, правильно?
У нас здорожчало і дизельне пальне. Ми вже обговорили питання щодо пільгових перевезень громадян по категоріям, яких ми говорили про обмеження в часі, які ми робили для наших пільговиків.
Угу.
Це все пов'язано з тим, щоб не піднімати вартість проїзду в громадському транспорті і дати можливість все-таки перевізникам виконувати свої функції на вулицях міста Житомира.
А.
У нас згідно Того аналізу, який провів наша Житомирська політехніка, у нас досить збалансована мережа. І у нас немає неважливих маршрутів. І всі маршрути в місті Житомирі вже настільки оптимізовані, що кожен з них є важливий і частково він виконує в першу чергу це соціальну функцію. Тому сказати, що він важливий чи не важливий, ні, кожен маршрут важливий. На сьогоднішній день ми вже вчора проговорили практично з усіма перевізниками, і поки бажаючих є бажаючі виконувати рейс, але немає ким, немає, не вистачає водіїв, не вистачає чоловічої сили для того, щоб стати на маршрут. У нашого комунального перевізника, нашого Ж Т Т У, теж на сьогоднішній день не вистачає п'ятдесят вісім водіїв на ті автобуси, які є в кількості, і ви вже знаєте про цю проблему. Тому комунальне підприємство теж не може на сьогоднішній день, маючи автобуси, закрити повноцінний графік маршрута номер п'ять.
Рішення немає.
Номер п'ять маршруту найближчим часом точно відновити ми не зможемо, просто фізично не маючи.
І впродовж ночі на Житомирщині сімдесят шість дорожніх спецмашин забезпечувало проїзд. Про це йдеться у повідомленні Служби відновлення та розвитку інфраструктури в області. Зокрема, вказано, що циклон з мокрим снігом минулого вечора наблизився до Житомирщини і всю ніч дорожня техніка обробляла дороги держзначення протиожеледними матеріалами та розчищала проїзд. Працювало п'ятдесят два комбіновані спецмашини, бульдозер та двадцять три навантажувача. Було задіяно дев'яносто шість працівників дорожніх організацій. І станом на ранок двадцять дев'ятого листопада проїзд забезпечено, пишуть дорожники, і дорожнє покриття оброблене реагентами, мокре місцями залишки снігу. Разом з тим роботи з ліквідації наслідків негоди тривають, скидають, зокрема, дорожники снігову кашу з узбіч, повторно обробляючи проїзну частину і розчищають та обробляють заїзні кишені і розвороти. Також вночі працювала спецтехніка і у місті, зокрема в Житомирі, дороги розчищали навантажувачі, піскозбирачі та трактори, звітує Житомирська міська рада. Просипали мости, чистили дороги та тротуари. Від ка пе УАШ від ранку додатково вийшло п'ять одиниць тротуарної техніки, тридцять два дорожніх працівника. Підрядники забезпечили десять одиниць тротуарних тракторів та дев'яносто три дорожніх робітників, йдеться у повідомленні Житомирської міської ради. І поліція Житомирщини збільшує кількість патрульних екіпажів задля зниження аварійності на дорогах. Також налагоджено взаємодію з територіальними підрозділами служби автомобільних доріг та взято на особистий контроль роботу дорожніх і комунальних організацій щодо своєчасної ліквідації наслідків ожеледиці та належного очищення автомобільних доріг від снігу на період ускладнення погодних умов. Про це під час брифінгу розповів інспектор управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції в області Дмитро Шевчук.
Поліція Житомирщини повідомляє, що задля зниження аварійності на території області збільшено кількість екіпажів груп реагування патрульної поліції. Також налагоджено взаємодію з територіальними підрозділами служби автомобільних доріг та взято на особистий контроль роботу дорожніх і комунальних організацій щодо своєчасної ліквідації наслідків ожеледиці та належного очищення автомобільних доріг від снігу на період ускладнення погодних умов. У разі виявлення недоліків негайно вживаються заходи реагування та забезпечується інформування місцевих органів влади та відповідних комунальних підприємств. Спільно з Державною службою з надзвичайних ситуацій, державними та приватними організаціями, у розпорядженні яких знаходиться важка техніка, налагоджено взаємодію для подолання наслідків негоди та своєчасного надання необхідної допомоги водіям транспортних засобів, що її потребують. Також звертаємося до жителів області. При плануванні поїздок дослухайтесь до повідомлень гідрометеорологічного центру, а також органів влади. Шановні водії, при погіршенні погодних умов просимо завчасно планувати свій маршрут та за можливості утриматися від користування власним транспортом. Якщо дорогою ви потрапили у снігові замети чи виникли інші загрози вашому життю чи здоров'ю, негайно телефонуйте за номерами сто два або сто один. Плануючи вирушити у дальню дорогу, повідомте про свій маршрут близьким. Перевірте справність транспортного засобу, подбайте про запас пального, вчасне заряджання засобів зв'язку та додаткових зарядних пристроїв, візьміть з собою теплий одяг, запас їжі та води. Нагадуємо, що у територіальних підрозділах поліції правоохоронці облаштували пункти незламності. У випадку тривалої відсутності електроенергії чи опалення, кожен, хто цього потребує, може ними скористатися. Бажаємо безпечної зими! Бережіть себе!
У Житомирі на території ліцею номер сім планують збудувати нове протирадіаційне укриття, на яке планують витратити майже сорок шість мільйонів гривень. Укриття має здати до тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Про це йдеться в матеріалах тендеру, опублікованих на платформі «Прозоро», передає Суспільне. двадцятого листопада двадцять третього року управління капітального будівництва Житомирської міської ради оголосило тендер на нове будівництво споруди подвійного призначення із захисними властивостями на території ліцею номер сім міста Житомира імені Валерія Вікторовича Бражевського. Очікувана вартість закупівлі складає сорок п'ять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч шістсот двадцять три гривні і двадцять копійок. Початок аукціону запланований на двадцять дев'яте листопада, а роботи по будівництву укриття мають бути виконані до тридцять першого жовтня двадцять четвертого року. Зокрема, у тендерній документації зазначено, що укриття має оснащено бути двома холодильниками, шістьма мікрохвильовками, двома електричними кипятильниками та шістьма чотирьохмісними комплектами обідніх меблів. Також у документації сказано, що передбачене Укладання тротуарної плитки та посів газонів звичайних вручну. Закупівлю проводять вже вдруге. тридцятого жовтня У К Б оголосило про закупівлю, але торги не відбулися. На аукціон тоді подалися лише компанія П П «Будівельна компанія «Грант С». І сімнадцятого листопада двадцять третього року тендерну пропозицію учасника закупівель відхилили через те, що учасник процедури не відправив виявлені замовником після розкриття тендерних пропозицій невідповідності. На Житомирщині Ес Бе У викрила голову територіальної громади на кришування незаконного видобутку корисних копалин у промислових масштабах. Щомісячні прибутки організаторів піщаного бізнесу сягали мільйонів гривень. Організував промисел на землях сільськогосподарського призначення Бердичівського району місцевий підприємець. За даними слідства, так званий кар'єр був облаштований на двох ділянках Швайківської територіальної громади, орендованих підконтрольним організатору фермерським господарством. Про це нам розповіла речниця Служби безпеки області Ірина Мартинюк, і далі їй слово.
За даними слідства, кар'єр був облаштований на двох земельних ділянках Швайківської територіальної громади. Ще весною цього року ділки зняли ґрунтовий покрив і за допомогою важкої техніки почали незаконний видобуток піску. Задокументовано, що для прикриття діяльності кар'єру організатор залучив голову місцевої територіальної громади. За мовчання, невтручання і залагодження проблем із місцевими активістами посадовець отримував винагороду – відсоток від вартості видобутого. За оперативними даними, у найбільш вдалі дні із кар'єру вивозилося до тисячі тонн піску на півмільйона гривень. Десятину від цієї суми отримував голова громади на банківську карту. Щоб партнер не надурив, посадовець навіть приставив до нього свого представника, який контролював та звітував про масштаби видобутку. Під час санкціонованих обшуків у серпні цього року правоохоронці вилучили оригінали фінансово-бухгалтерських документів, комп'ютерну техніку та печатки фірм-учасниць оборудки, майже два з половиною мільйони у гривневому еквіваленті, вісім одиниць техніки та більше двох тисяч кубічних метрів незаконно видобутого піску. На підставі зібраних ес бе у доказів голові громади повідомлено про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України. Це вимагання та одержання хабаря, пособництво незаконному видобуванню піску у великому розмірі за попередньою змовою групи осіб, а також зловживання владою або службовим становищем. Це не перша підозра від ес бе у народному обранцю. Наразі на розгляді в суді перебуває справа про колабораційну діяльність фігуранта. Комерсанту, організатору схеми та двом його спільникам, безпосереднім виконавцям злочину, також інкримінується вчинення аналогічного правопорушення.
Нанесена навколишньому середовищу шкода та збитки, завдані державним інтересам, доуточнюються в межах кримінального провадження.
Нагадую, триває міжнародна акція шістнадцять днів проти насильства. Якщо ви постраждали від домашнього насильства або стали його свідками, не мовчіть. Телефонуйте за номером сто два. Розірвати це коло абсолютно реально. І на цьому ми завершуємо. Одягайтеся тепліше, бережіть себе і бережіть тих, хто поряд з вами. І, звичайно, не забувайте про наших воїнів, які тримають для нас українське небо, адже вони нині у надзвичайно важких умовах. І пам'ятаємо, ми маємо спільного ворога і боротися проти нього також маємо спільно. А ми з вами побачимося. Слава Україні! Героям слава! У четвер, тридцятого листопада, максимальна температура в день нуль градусів, вночі п'ять з позначкою мінус, вологість повітря шістдесят п'ять відсотків, вітер північно-східний два і чотири метри за секунду. І день обіцяє бути похмурим, у другій половині дня буде прояснення, але ненадовго, опадів не передбачається.